Людині. Людині виділили земельну ділянку.
Скажіть, будь ласка, є рішення е, депутатів міської ради про виділення, як прізвище його?
Звісно, звісно.
Су...
Значить, у нього куплі, договір куплі-продажу.
Сукарєв Ігор Олегович.
Як як?
Сугарів.
Сукарєв Ігор Олегович.
У нього договір
Цукарів Ігор Олегович. Е, Є рішення міськради, будь ласка, е,
про виділення. Так, значить, була, було рішення виділення земельної ділянки, тут яку він купив.
йому виділили земельну ділянку в парковій зоні.
Не йому виділили. Він купив земельну ділянку вже готову.
Он купил.
Державний акт на земельну ділянку вже був виділений.
Вже був виділений.
Так, і він купив цю земельну ділянку відповідно до державного акту. І в нього є державний акт тепер на земельну ділянку відповідно до договору куплі-продажу.
Угу. В парк... Ви, е, скажіть, будь ласка, е, ви як посадовець, який представляє таку серйозну організацію, ще раз е, назовіть зараз.
Первоначальна, так, Савич Надія Сергіївна.
І ви представляєте?
Херсон Геоінформ. Херсонське державне підприємство геодезії, картографії та кадастру.
Так. То ви вважаєте, що це законно зараз іде в парковій зоні?
Ви ці питання, будь ласка, ці питання, будь ласка, давайте заведете в міську раду.
Ви особисто, як посадовець.
Міська рада рішає депутати.
Я зараз у вас, як у посадовця, запитую, це законно?
Ви у мене запитаєте як посадовця, значить я вам відповідаю.
Так.
Я, відповідно до заявки, винесла те, що повинно було я зробити. Я свою роботу
При чем тут заявки? Вам
Ви не
зробила, понімаєте?
конкретно поставили
Вам, Ви...
відповіли.
питання.
Зелена зона.
Справа в тому,
От вашего имени, вот как вы чувствуете своим сердцем?
Зелена зона. Как вы считаете?
дивіться,
Відповідає вона за
Ви
дивіться,
зелену зону.
посадовець.
дивіться, справа в тому, що.
Як, як, як виконавець я вам відповіла.
Е, е, чекайте.
А те, що моя особиста думка, це моя особиста думка.
Справа в тому, добре, дякую, але справа в тому, що повинні були пройти громадські слухання, це паркова зона вам.
Ви мені задаєте це питання.
Тому це незаконно.
Ой, значить, будь ласка, цими питаннями звертайтесь до депутатів міську раду. Я тут при чому?
А проект на дом у вас есть?
Звернемося.
А, а при чому?
Громада, ви знаєте, громада буде.
Спитайте у замовника. У мене замовник дав винести в натуру. Я винесла в натуру все.
Короче, нема нікого питати.
Ви знаєте, це беззаконня, це
Громади
Да, да, да.
кримінал. Це кримінал, це не тільки
Они только деньги отсчитывают.
Да, они деньги берут, да.
люди. Люди, це кримінал, це не тільки беззаконня. Тому буде заява про злочин, і ви зараз не можете нічого отут установлювати зовсім.
А я нічого не встановлю.
Люди, люди, люди,
Я винесла в натуру те, що в людини є документ на земельну ділянку. Я винесла в натуру.
люди ці всі, люди ці всі документи відіб'ють через суд.
Так.
Пода, подають позов на суд.
Відбивайте. Їхнє право. Їхнє право.
Все буде скасовано судом.
Та, це...
Тому я вас прошу зараз нічого ніхто не встановлює, ніякі забори.
Так, де мої бумаги?
Всі, хто буде встановлювати забори, будуть нести кримінальну відповідальність.
Так, а де мої бумаги? Бумаги де?
Копии сейчас сделаем.
Ми просимо, зараз заяву будуть писати про злочин люди. Ви представляєте міліцію, ви приїхали як, так, як група.
Приїхала ось група
Зараз всі будуть писати заяву про злочин.
оперативна.
Члени громади готові через суд всі скасувати документи, подати в суд позови. Я вас прошу, як голова громадського об'єднання «Добро», я як соціальну журналістику представляю, і я прошу вас, вас не допустити встановлення паркану жодним чином, до тих пір, поки не розрішиться судом. Якщо суд визнає, що все законно, заборонити їм встановлювати паркан.
М, Я вирішувати такі питання не маю. Це буде вирішуватися в суді. Зараз будемо приймати.
І щоб вони зараз його вивезуть.
Ви давали присягу «Служу народу України», а це народ, якому ви служите, громада вас наймала на посаду.
Та це життя, повітря.
Тому я вас прошу, раз громада викликає, я вас прошу оце беззаконня зараз зупиняти.
Зараз приймаємо заяви всіх граждан.
Дякую. Приймаємо заяви, пишемо заяви, дякую.